Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Приїхали в село Грабовець до Івана Халака. Тут чоловік тримає коні все ціле життя. Відколи його пам'ятаю, тоді він ціле життя з кіньми. Зараз має гарні коні. Того року у нього загинуло дві кобили, дуже сильні. Цього року має лошачка молодого і має кобилу таку гарну вдома. Тут ми зараз на фермі знімаємо лошачка. Лошачкові близько 2 років. Лошак не продається, ні, Вань? Лошак не продається. Ваня для себе тримає. Каже, що лошак молодий, вже припрягає, полегко їде на ріку ним. Але полегко. Якусь фіру дві в день везе, каже, що більше не возить, бо що шинує, бо молоде. Лошак гарний. Лошак має будову сильну. Кантар.
Буде як турії, значить, турійці його. Але буде колен.
Більш лошак, ну, до турійців подібний, але файний, високий, довгий, колений. Та більше нічого не треба, вона ж каже, що ще треба. Для роботи супер.
А що ти, турійці самовитривалі.
Саме спокійний. Ти вже за своє життя скільки десь мав? Ого.
<laughs> Та хуй його знає, то треба.
Скільки мав коней? Треба книжку писати, та?
То, блядь.
Багато чоловік мав коней. Має кобилу вдома, знімемо зараз кобилу. А як він називається, Вань?
Та як він, блядь.
Лисий. Чолку таку має малу, так якби йому стриг.
Гарбуз йому туди підстриг, йобнув, що ти швидко.
Ти більше не росте?
Та, блядь, то взагалі курча було, то вже трохи підросла.
Та.
Що то за комари його так злетіли, що...
Гарний суперовий лошак. Ти він тако пасе, але ще щось підносиш йому якоїсь їди трохи, та підносиш вівса, напевно, трохи даєш. Ще приносиш вівса, гарний лошачок.
Трохи, блядь, от, бо, блядь, комарі його.
Трохи овад присів зараз, але нічого, десь тут трави є. Теж на довгому поводі пасе. Файний лошачок. Щось паруєш кобили, чи то ще трохи замолодий?
Я вже прямо кобилам купив.
Та? Вже маєш три кобили жеребні від нього, та?
А він ще так як лоще, що виш.
Та ще лошак, що ти, що, ну, це лошичі зуби ти тепер показував на все. Та що ти? Ну. Що ти?
Лоще, блядь.
Лошачок, але файний лошачок, нема що хотіти. Буде з нього файний коняра. Такий для нас, для нашого краю десь у ліс, на ріку, супер.
Робочий кінь.
Та, робочий. Робочий кінь.
Я тобі покажу, як він є, бо я тобі вообще не знаю, де він є.
Так, ми вже тут були у Вані, знімали його жеребця, ще зараз його кобилку здоймемо. Зараз тут дві кобилки хлопці мають. Теж гарні робочі кобили їздять. Одна називається Бейжа, друга називається Майя. Те, що справа Бейжа, це її мама. Старша трохи кобилка, але роботяща. Всі чотири ноги підкована, гарна суперова кобилка. Це Майя, її донька. А скільки має років?
Чотири мала.
4, та? Ця має від такої простої кобилки, але одір був гарний. Такий у нас є Володя на Забережжі, кажу за нього Льова. То у нього був такий жеребець гордий, гарний жеребець, то по цьому жеребцю. І каже, хто що хоче, якщо кобила простенька, пустити доброго жеребця, гарного, і лоша виходить гарний, бо подивитись на маму, яка мама, яка лошиця, то зовсім різні речі. Кобилка теж жеребна, ця молода має. Від Лаура. В Сминичанах був такий Лаур Петі Цікача. То по його Лауру жеребна кобила. Вже десь має цей місяць родити. То й видно, бо вже такі має вени по животі. Гарна кобилка. Нема що хотіти. Тому і лошачок буде гарний, бо той Лаур теж привезений був гарний. Одір таврований. Все як має бути. Так що, хлопці, пускайте прості кобили до гарних жеребців. І будете мати гарні лошата і гарні коні. Хлопці тримають коні для роботи, не кажу, що для себе. Возять шутер, там, дрова возять людям, роботу сільську роблять. Задоволені, нічого не хочуть ні міняти, ні продавати, ні купувати. Підходять їм ці коні, цілком влаштовують їх такі. У нас для нашого краю це є такі коні супер. Кажуть, що ще би трошки ноги мали грубші. Нічого, вже зараз там пустити до жеребців, вже зараз може ноги будуть грубші. Буде добре. Що, відогнати їх туди на той бік? Ну, слушні. Кобили спутані. Є. Не такої возі ходять, та справа, та зліва, та? Ось корови йдуть якісь. І тут ще корови є трохи, у нас же в нашому селі вже коровів майже немає. Тут ще люди тримають. Супер. Гарні коровки. І має. Ох, різка така кобилка. Починає газувати зразу всі чотири.
О, ще виджу, є трохи корів? Ще трохи, у нас вже все, пару коров ще лишило і все.
Наші 20 корів.
20 корів хіба на ціле село. Тут ще люди тримають, хоч від нас пару кілометрів далі, але зовсім інакше. Тут ще колгосп стоїть, у нас вже нічого нема. Тут ще збережено все. Ще люди будуть працювати. Зараз візьмуть на файну оренду, є багато людей, будуть щось виробляти. Приміщення є велике, та й гарні кобилки. Дякуємо хлопцям, що ще тримають коні, ще займаються таким ремеслом, можна сказати. Гарні сподобалось, мені дуже ця Майя сподобалась, гарна кобила молода. Від такої простої кобилки вийшла така потужна кобила. Ну і жеребець був гарний, я кажу, там від гордого, гордий був гарний одір. Суперово. Хлопці теж зараз пустили до Лаура, то теж гарний жеребець. Не знаю, може він десь є на відео, може нема. Щось теж загинув той жеребець в лісі. Петя Сікач продав його на гори і загинув жеребець. Ще зараз щось у Вані по дорозі здойме. Вернемося до Івана. Івана зняли жеребця і ще в нього лишилась кобила. Зараз ще кобилу здойме. Таке буде у нас невеликий огляд по селах, як коні живуть по селах. Гарні, ситі коні, хлопці дивляться за кіньми. Файно їм за то. То їм дяка, шана за те, що доглядають за кіньми. Тут у Вані є така кінська, там є косарка кінська, зараз знімемо, ще є грабарка. Кажуть хлопці, що вже вручну нічого не грібуть, ніякими граблями, гральми, що вже це, що вже тільки косарка десь там. Така кінська грабарка. Перший раз ми таку бачимо конструкцію. Такі колеса невеликі, тут такі два дишлі. Тут такі два дишлі. Так виглядає така конструкція. Тепер вже все хлопці собі упростили. І ці ні ноги не бережіть. Тут щось чоловік приїхав, не знаю чого. Ось так, супер. Супер така конструкція. Хлопці під коні зробили грабарку, одним словом. А він же лошака перегнав сюди, чи що? Запустив під ячмінь. Є. Твою мать.
Ну, ячмінь пав, капець. Та не от дощі, ні, дощі прибили. Ячмінь був великий. Тепер вже все, тепер хіба ще може скосити і так кидати під комбайн.
А так інакше ні.
Бо інакше вже все, а ні, то на гнояр. Ваня вже лошака сюди перегнув. То нічого не буде, як він тако собі на ячмені?
Лежить.
Він не хоче би його знімати, він свариться, цей чоловік.
Що йому буде, блядь? Та йому ніхуя так, як він пасе, то ніхуя не буде.
Ваня, я вже всіх питаю, скільки своїм ремеслом управляєш, скільки років з кіньми? Такі не роби, де.
Що скільки?
Скільки років фірманиш?
Блядь, його Та 30 ні.
30 креп.
22 роки точно.
З 22 роки. 22 роки керуєш кіньми, та? Та що, то все від пацанів.
На рік, блядь, порахуй нахуй скільки, аби на рік я міняв по 5 штук, та де?
5 чи по 50.
Йдемо знімемо кобилку Ваню таку гарну. Ваня, кобила як се називає, Вань? Кобила як се називає? Леска. Ну, кобила сильна в тебе, я тобі скажу. Кобилу пускали до Альтеса, велика. От Ваня любить такі коні такого іменно кольору, довжина, такі, щоб ноги були сильні. Сильна кобила. Що довга, що. Кобила має роботу, хлопці мені закинуть відео. Може, прикріплю. Ну, скинеш мені відео, як вона їде, ти маєш?
Маю.
Ну, скинемо відео, як кобила їде. Сильна кобила. Ти іменно такі, Вань, коні любиш, а? Довгі, високі, під торійці. То є твоя порода така, та?
Так само витривалі, так як я, блядь. Худий, але витривалий.
Такі само коні, та? Та вона не худа, вона просто вони такі є торійці, що нема що хотіти.
Що у нас? Вона є все там, ну просто
Ні, то файна кобила. А ці кантарі, виджу, такі, що, сам робив чи десь купував?
Це Олег чи як то то?
Олег, ну, Олег Горба, я в нього теж замовив, шлеї, кантарі, все.
Ти вже кантарі маєш по 2 роки.
А шлеї теж від нього?
Хм.
Шлеї виджу, теж якась шкіра.
То Вася здесь замовлював ті шлеї, ті, блядь. То треба шлеї файні купити.
Микола з Коломиї, Клименко.
Ага.
Знаєш?
Ні, чув, не знаю. Ага, файна кобила. Та упріж теж що? Це кантарі гарні від Олега. Така кобилка гарна. Мала лоша, від лемура щось лоша загинуло, не знаю, щось прожило 2 неділі, лоша загинуло. Зараз вже пустив Альтеса. Ми будемо бачити, вже ждемо щось від Альтеса, вже буде якийсь креслач такий, патлач буде трохи. Бо кобила велика, дуже велика, дуже гарна кобила. І роботу має.
Блядь.